Всіх вітаю на каналі Рекрутер Іван. В цьому відео поговоримо знову про параграф двадцять чотири, як е, виглядає подача на параграф, як взагалі це робиться. Е, ну, в основному це буде корисно людям, в яких вже є карти побиту, візу чеські, прихистки Італії, там, наприклад, іншої країни. От люди подавалися з прихистком Італії, от, з permesso. І ця інформація буде більше цікава людям, які, в яких вже є щось оформлене. Якщо у вас нічого не оформлено, просто біометричний паспорт, і ви там тільки зараз їдете, чи ви там вже приїхали в Європу, то там все дуже просто, він робиться дуже швидко, цей параграф. Але якщо у вас є прихистки, візи, карти побуту, канадські візи, в такому випадку потрібно все рівно перевіряти повністю документи, всі відмітки треба передивитись. От. Це перша дія буде. От. Передивитись, далі узгодити дату приїзду на оформлення і все. І тоді вже можна буде їхати. От. В принципі, процес дуже простий, але чомусь люди, <clears throat> коли їдуть за кордон, люблять робити все наоборот. Спочатку їхати, шукати перевізника, а потім вже присилати, перевіряти документи. Так неправильно робити, навіть якщо е, ви робите просто параграф, чи просто або на роботу ви їдете, все рівно треба спочатку перевірити їх, підібрати, узгодити всі нюанси, а потім вже шукати перевізника. От, якщо вам потрібен параграф двадцять чотири, ви можете звертатися за цими контактами, контактами, які є під цим відео. Всім хороших заробітків!